Зараз літо і дуже багато мімічних зморшок проявляється. Тож не втрачайте можливості, де б ви не були, на пляжі, будь-де, приділіть декілька хвилин для себе. Почнемо з першої вправи для нашої носогубки. Друга вправа. Рух скулою. Третя вправа. Будьте красиві, не забувайте про себе. Приділіть декілька хвилин для себе любимої.